Наприкінці минулого тижня приватні перевізники знову підвищили вартість проїзду. І якщо у киян ще є альтернатива, послуги комунального транспорту не подорожчали, то пасажири приміських перевезень вибору не мають. Перевірити доцільність підвищених тарифів узялись в обласній раді. Богдан Бур'яненко продовжить.
7-6 гривень за проїзд. Такий післяноворічний подарунок від приватних перевізників кияни не очікували. Скаржаться, що для часто брудних і голодних маршруток ціна зависока.
Комфортнее не стало. Ничего такого не изменилось, кроме проезда. Просто стало дороже, и все.
А ще рух з великими інтервалами та невідповідність графіка. Тож люди, кажуть, частіше користуватимуться автобусами, тролейбусами і трамваями.
Маршрутка для мене дуже дорого. Я не можу дозволити, щоб на свою пенсію їздити на маршрутках.
Мене як студентці це вдарило по карману, тому що я відчуваю, що, наприклад, що мені дібратися до університету, маршрутка плюс метро, це виходить десь до 20 гривень. Ну, це достатньо дорого, тому що, враховуючи, що зараз проводять реформу стипендій, я не знаю, як я зможу оплачувати по приблизно по 200 гривень в місяць лише на дорогу.
Якщо у киян є альтернатива, то у мешканців міст-супутників зазвичай іншого вибору не існує. Буча, Ірпінь, Гостомель, Димер. Проїзд туди почав дорожчати ще у середині місяця. І на деякі маршрути ціна збільшилась на 20%.
Отвратительное. Разве можно такое? Зарплаты какие, пенсии какие? Пенсионер может ездить? Невозможно.
Обласна влада звернулася до антимонопольного комітету для перевірки доцільності такого підвищення цін перевізниками. Експерти також сумніваються у раціональному підвищенні цін.
Одним з таких приводів можемо вважати зростання курсу долара, відповідно, і певне зростання вартості палива, але з іншого боку, на сьогодні немає об'єктивних розрахунків, наскільки має зростати ціна, і відповідно ми маємо ту картину, яка зараз є.
Водії і міських, і міжміських автобусів розповідають, підвищення вартості квитків необхідне, адже здорожчало і техобслуговування, і пальне.
Выживаем. Тут что же, не миллионеры ж мы. То есть стараемся и автобус в порядку держать, и ремонтировать его якобы вовремя. Поэтому, ну, ця гривна лично нас не спасає. Больше мы зарабатывать не стали, ну, щоб держаться на плаву.
Зросли ціни, має збільшитись і рівень сервісу та безпеки, розповідають у департаменті транспорту КМДА. З кінця минулого року діють оновлені вимоги до перевізників. Зокрема, має бути новий рухомий склад, що пристосований для усіх категорій пасажирів, передбачені місця для візків і велосипедів.
Основне, щоб водій працював в рамках закону, це перше. Друге, рухома одиниця була обладнана системою GPS. Третє, щоб вони були готові підключитися до електронного квитка. І четверте, на протязі п'ятирічного періоду вони повинні оновити 100% рухомого складу на даному маршруті.
Тарифи ж на проїзд у комунальному транспорті, зокрема і маршрутних таксі, залишаються незмінними. Богдан Бренко, Андрій Вусатий.